Вітаю! В ефірі місцеві новини. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. У селі Горбаків в районі ліцею зареєстрували випадок сказу безпритульного кошеняти. Тварина вкусила учня навчального закладу. Сказ підтвердили лабораторно. У Гощанському відділенні Центру контролю і профілактики хвороб закликали усіх, хто мав контакт з цим кошеням, звернутися до травматологічного відділення для профілактичного лікування. На Буковині прикордонники затримали жителя Рівненщини, який намагався незаконно перетнути державний рубіж. Чотирьох порушників із різних областей віком від тридцяти п'яти до сорока шести років виявили на українсько-румунському кордоні за допомогою дрона. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Рух групи невідомих осіб, що прямували в бік державного рубежу вночі, виявив оператор безпілотного літального апарату. На місце події негайно вирушила група реагування, яка за вказівками оператора визначила місце перебування та затримала двох осіб у лісовому масиві. Згодом охоронці кордону виявили ще двох порушників, які переховувалися неподалік державного рубежу. Порушників доставили до підрозділу для з'ясування обставин і оформлення матеріалів за спробу незаконного перетину державного кордону України. У Костопільській багатопрофільній лікарні впровадили енергоефективну технологію – тепловий насос, який забезпечує гаряче водопостачання для пацієнтів та медперсоналу. Завдяки цьому проєкту медзаклад значно знизить витрати на енергію. Як це вдалося реалізувати і чому важливі такі ініціативи, дивіться у сюжеті.
У Костопільській багатопрофільній лікарні тепер працює новітній тепловий насос потужністю шістнадцять кіловат за годину. Раніше лікарня залежала від бойлерів для постачання гарячої води, однак їхнього об'єму не вистачало для покриття всіх потреб медзакладу. Ситуацію змінено завдяки сучасній технології, яка забезпечує лікарню цілорічним гарячим водопостачанням, зменшуючи навантаження на енергосистему та поліпшуючи умови для пацієнтів і медперсоналу.
В майбутньому цей ресурс дозволить нам перейти, нашому житловому господарству, перейти на природоохоронне використання різних джерел енергії, тобто не використовувати газ, вугілля, а використовувати енергію сонця, енергію вітру, інші енергії для того, щоб обігріти в тому числі наше, наші приміщення.
Цей проєкт став можливим завдяки підтримці посольства Німеччини в Україні, яке надало понад мільйон гривень на встановлення теплового насосу. Ще близько шістсот тисяч гривень виділили з бюджету Костопільської громади. Тепловий насос вже забезпечує гарячу воду для одного з корпусів та харчоблоку, а попередні розрахунки вказують на щорічну економію у розмірі приблизно чотириста тисяч гривень.
Теплові насоси дозволять значно скоротити в майбутньому, саме в майбутньому, витрати громади, а також Мешканців на обігрів свого помешкання або на приготування гарячої води. Ще раз повторюсь, на приготування гарячої, для приготування гарячої води такі рішення, як теплові насоси, вигідне вже сьогодні, особливо в неопалювальний період. Для таких міст, як, наприклад, Рівне, де немає гарячої води влітку, це було б дуже-дуже хорошою альтернативою.
Фахівці кажуть, що завдяки таким інноваційним рішенням лікарня може зменшити споживання електроенергії вдвічі порівняно з попереднім станом, коли бойлери працювали одночасно. А зекономлені кошти можна буде направити на інші енергоефективні заходи, закупівлю медикаментів чи необхідного обладнання. Ірина Котюк, випуск новин.
На Рівненщині інспектори рибоохоронного патруля затримали браконьєра, який незаконно виловлював раки. Порушника викрили напередодні на річці Стир у селі Лопавше Дубенського району. Браконьєр у гідрокостюмі вручну ловив раків у заборонений період виношування ікри. Чоловік витягнув вісімдесят одного рака, завдавши шкоди рибному господарству на суму близько двохсот сімдесяти тисяч гривень. На місце інциденту викликали поліцейських, виловлених раків, автомобіль та гідрокостюм правоохоронці вилучили. Факт порушення задокументували. У найближчі кілька діб на Рівненщині, ймовірно, будуть встановлені температурні рекорди. До кінця тижня в області пануватиме аномальне, як для початку весни, тепло. Місцями повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів. За таких умов будуть перекриті історичні максимуми температури на метеостанції Рівне у період з сьомого по дев'яте березня. Найвищі показники у ці дні фіксували на позначці плюс чотирнадцять градусів. шостого березня найтепліше було у дві тисячі другому році, коли повітря прогрілося до плюс п'ятнадцяти. Найхолодніше у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, коли було вісімнадцять градусів морозу. Футболісти Вереса Андрій Кожухар та Дмитро Годя отримали виклики на матчі збірних. Голкіпер рівнян приєднається до табору національної команди Молдови. А півзахисник червоно-чорних Дмитро Годя вперше отримав виклик у молодіжну збірну України віком гравців до двадцяти років. Такою була ключова інформація нині. Хто став президентом Федерації легкої атлетики області, які твори увійшли до альманаху «Рівне літературне» та багато іншого, розповімо вже у вечірніх випусках. Тож стежте за ефіром телеканалу «Сфера ТВ» та сторінками у соціальних мережах. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі!